сімнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім я, Діана Славінська. Вітаю. Консультативна місія Є С з реформування сектору цивільної безпеки України має намір розширити присутність у Дніпрі. Борис Філатов зустрівся з керівником цієї установи та заручився підтримкою. Своєю чергою представник місії Є С Ове Уруп Мацен повідомив, що Дніпру надаватимуть допомогу у втіленні реформ своїми консультаціями та практичною підтримкою.
Дніпро займає перше місце в Україні по вимушеним по refugees, по біженцям. Зараз ми тільки в Дніпрі нараховуємо десь сто вісімдесят тисяч зареєстрованих В П О. А якщо казати за весь регіон, за Дніпропетровську область, це десь триста вісімдесят тисяч. Це дуже велике навантаження на міську інфраструктуру, на місцевий бюджет. Тому ми, скажімо так, будемо раді приймати любу допомогу, і нас цікавить люба співпраця з європейськими інституціями. Нам це дуже-дуже зараз потрібно.
Requires a lot of oversight and a lot of uh, coordination, and I think you are very uh, right person to do this.
Я розумію велике навантаження на ваших плечах. Щоб із цим справлятися, потрібно багато контролю та координації.
І для того, щоб з цим всім справлятися, я розумію, що потрібно багато здійснювати контролю і координаційної роботи.
Тому ми розглядаємо розширення присутності місії у Дніпрі. Це політичне рішення з Брюсселя. Моя робота стосується більше стратегічних консультацій.
Я впевнений, що в цьому плані це навіть не обговорюється.
Ми хотіли б використовувати ваші знання, досвід та фахівців, аби у кооперації з нашими це призвело до результату.
And it's our intention to look into possibilities of having an extended presence here in uh,
Після нещодавних підтоплень у Дніпрі наводять лад на територіях Мануйлівського та Придніпровського пляжів. Комунальники збирають сміття та просіють пісок до початку пляжного сезону. Який обсяг роботи вже виконано, далі у сюжеті.
На Мануйлівському пляжі після підтоплення вода стояла вглиб на сорок-п'ятдесят метрів. Вода намила природне сміття – деревину, мушлі та комиші.
В наші обов'язки входять прибирання від порослей, від того, що намило течією. Також ми прибираємо коріння дерев, які заважають відпочиваючим.
Після зниження рівня води у річці почали прибирати пляж. Пісок очищують за допомогою спецмашини.
Процес, процес іде, процес досить кропіткий, роботи дуже багато. Наразі вже вивезли, якщо брати об'ємом, то еквівалентно шість сміттєвих баків.
Пляж Придніпровський. Тут також проводиться прибирання.
В прошлом году мы боролись с мертвой рыбой, которая при, прибила Пляжу. В этом году боремся с подтоплением.
Враховуючи специфіку ландшафту, рівень води тут був набагато меншим.
Пляж в парку Придніпровський знаходиться під невеличким нахилом, і тому рівень, рівень води піднявся тут на набагато менший. Тобто тут до десяти метрів вода вийшла з річки і намила не так багато природного сміття.
До кінця тижня пляж планують повністю очистити.
Чи варто ризикувати життям через хобі? Збирання грибів – улюблене заняття багатьох українців. Це і прогулянка лісом, і розважальний процес. Зайняті грибники можуть проходити до тридцяти кілометрів за день, аби назбирати кошик запашних лісових смаколиків. Які небезпеки для життя і здоров'я несе таке, на перший погляд, спокійне хобі? Дивіться далі.
Якусь полянку знаходжу, зразу інстинкт збирання грибів у мене починається.
Юлія мисливиця за грибами зі стажем. Вже п'ять років восени щодня ходить на тихе полювання. Розповідає, спочатку не планувала бути затятим грибником.
За мною подружка гуляла, яка знається на грибах. І я за нею просто ходила. Це було дуже цікаво, пізнавати гриби. Поначалу я не розбиралася зовсім. Потім це стало мені цікаво з кожним роком, цікавіше і цікавіше. І так це захоплення стало моїм найулюбленішим.
Щоб навчитися розбиратися у грибах, Юлія витратила декілька років. Тепер хизується, може розрізнити багато видів.
Ось, дивіться, я знайшла гриб, навіть таку суху погоду.
А що це за гриб?
Зараз, О, зараз. Це маслюк, маслята.
Їстівний?
Так, це їстівний.
Чи довіряти своїм очам, навіть якщо знаєш цей гриб? З цим питанням ми звернулись до лікаря.
Певною мірою якісь і їстівні гриби можуть бути отруйними. За що чого? За що того, що вони можуть поглинати з навколишньої середи всі брудні речовини. І це зараз є актуальним, тому що, на жаль, через війну можуть накопичуватися продукти горіння в них і деякі певні речовини, які навіть їстівні гриби перетворюють на отруйні.
Через війну в Україні прогулянки лісом є потенційно небезпечними для життя. Другий рік поспіль відвідування лісів на Дніпропетровщині заборонено.
Під час дії військового стану взагалі дуже небезпечно відвідувати ліси, особливо ті, які знаходяться в прифронтових зонах, так як там дуже багато мінувань. Але незважаючи на те, що у нашій Дніпропетровській області військових дій майже не було, все одно є ризик натрапити на розтяжки або гранати, або міни, залишені Д Р Г.
Хоч і дуже хочеться збирати гриби, але наша героїня Юлія дотримується правил.
Довелося пропустити сезон. Дуже Це болюче для, для грибників, дуже це болюче. Хочеться в ліс, хочеться, я розумію всіх, але я застерігаю, що це дуже небезпечно.
Врешті відповідь на питання, як полювати безпечно, ми знайшли. Відрізнити отруйний гриб від їстівного інколи буває складно, навіть затятому грибнику. От, наприклад, звичайний маслюк може бути вкрай небезпечним. А найбезпечнішим місцем для тихого полювання все ж таки є продуктова крамниця.
Наважитись взяти на себе відповідальність за дитину завжди важко. У Дніпрі понад дев'ятсот опікунів. Піклувальників та батьків-вихователів з відкритим серцем дарують свою любов та тепло дітям. Щорічно, щорічно батьки проходять тижневе навчання зі спеціалістами. Чому навчають і навіщо це потрібно, дізнались наші журналісти.
Тетяна відвідує центр ще з дві тисячі сімнадцятого року. Жінка навчалася, як правильно створити прийомну сім'ю. Вже за рік Тетяна прийняла до себе у родину маленьку дівчинку. Зараз їй вже одинадцять років. Зізнається, спочатку було дуже важко, але планує довлаштувати ще одну дитину.
Так как девочка попала в семью в шесть и два, это уже был довольно-таки сознательный возраст, это уже была сформированная личность. И м, было очень много проблем, воровство и бродяжничество. Благодаря сотрудникам центра, психологам и службам, сотрудникам служб я преодолели мы и еще преодолеваем до сих пор эти проблемы.
Щорічно Дніпровський міський центр соціальних служб проводить навчання з підвищення батьківського потенціалу. Заняття проводяться для опікунів, прийомних батьків та батьків-вихователів. Фахівці навчають слухати та чути прийомну дитину, стати для неї другом і опорою, довіряти та поважати.
У нас дуже чудові батьки у місті, тому е, кожна родина, е, вона має свою історію. Хтось е, функціонує вже понад двадцять років, хтось нещодавно створився. Е, у нас є такі прийомні е, дитячі будинки сімейного типу, які виховали вже е, не одне покоління дітей. Тому це люди з великим серцем, це люди, які е, здійснюють підтримку дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які є найуразливішою категорією у дітей.
Під час занять усі батьки мають змогу поділитися досвідом виховання між собою, бо в них однакові проблеми.
Вчера у меня возникла такая мысль, что это нужно всем, не только приемным родителям, а всем родителям. Большое огромное спасибо вот сейчас специалистам, которые проводят учебу. Мы сегодня уже четвертый день на, на обучении, еще завтра пятый.
И вот у нас Татьяна Петровна проводит учебу, и Юля, это специалисты высокого уровня. Тут затрагивается не только общение с ребенком, тут затрагиваются темы семьи, отношения между мужем и женой, отношения между старшим поколением. Это очень важно для таких деток.
Кожна родина, яка хоче подарувати своє тепло та любов покинутим дітям, може це зробити. Необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання або до Центру соціальних служб.
Камелія Кадаєва та В'ячеслав Мальцев нещодавно повернулись з чемпіонату світу з Англії з бронзою. Дніпровська танцювальна пара неодноразово представляла Україну на міжнародній арені. Зараз чемпіони у рідному місті, попри повітряні тривоги, готуються до наступних змагань. Як це відбувається, далі у сюжеті.
Не стримує крики радості тренерка. Її вихованці стали бронзовими призерами чемпіонату світу. Камелія Кадаєва та В'ячеслав Мальцев нещодавно повернулися з Англії. На світовому чемпіонаті з бальних танців пара здобула бронзу.
Дві неділі до цього турніру в мене було страх, стрес, та я, ну, мені було дуже цікаво, як це буде, що це буде. А потім, коли цей день, цей день е, наступив, то в мене страх трошки зійшов, та я почала танцювати, і в мене вже були, була радість. Даже коли ми попали у фінал, я, в мене аж сльози були на, на лиці.
Я був дуже налаштований, і я відчував за, за свою країну, за моїх тренерів відповідальність, тому не можна було облажатись і станцювати погано.
Через закрите небо над Україною Камелія та В'ячеслав добиралися до місця призначення довго.
Їхали ми сорок чотири години. Дорога дуже зараз вимотує, дуже. Але в нас була ціль, в нас була мета. Саме в Англії зустрічають дуже привітливо. Навіть були представники Італії, Італії, які, знаєте, як дізнались, я була в такому жакеті з емблемою України і з висловами незламності. Вона дуже підійшла до мене, жіночка, та обійняла, каже, я дуже, я дуже пишаюсь Україною, цим незламним народом.
Родичі, знайомі та інші тренери спостерігали за ходом змагань з України.
Відчуття неймовірні. Я був вдома, працював у залі.
Дружина була з дітьми, другий тренер наш була з дітьми на змаганнях, і коли вона мені подзвонила, то то було дуже неперевершено.
Разом пара танцює вже чотири роки. На початку повномасштабного вторгнення їм довелося деякий час перебувати та тренуватися у Польщі.
Дуже вдячні тренерам полякам, які нам допомогли з житлом, з тренуваннями безкоштовними для них. Потім ми зібрали тих дітей, які були там, у Польщі наші. З нашого клубу ми поїхали на змагання до Франції, поїздили по змаганнях у Польщі, та прийшов час повертатись, бо вдома найкраще.
З двадцять четвертого лютого Камелія та В'ячеслав представляли Україну на паркетах Франції, Нідерландів, Польщі та Великої Британії. Діти продовжують тренуватися і вже готуються до нових змагань.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» працюють за заявками містян над очищенням засмічень та усуненням пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключення води для населення. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому поки все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроекти ку ар-код на ваших екранах. Мій колега Анатолій Шинкаренко з новинами спорту. Я ж з вами прощаюся до дев'ятнадцятої. Побачимось.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. І знову сумного: фанатський рух київського «Динамо» поніс ще одну втрату. У бою під Бахмутом загинув Максим Максименко, позивний «Аякс», боєць третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вічна пам'ять відважному герою України, назавжди в строю, пам'ятаємо і пишаємося, сказано у повідомленні столичного клубу. Приєднуємося. Міжнародна федерація фехтування не допустила до участі у змаганнях олімпійських чемпіонок з Російської Федерації Софію Познякову, Яну Єгорян, Софію Велику і Ольгу Нікітіну, а також Ібрагімова, Решетнікова та багатьох інших перспективних сильних спортсменів. Хоча свого часу організація допустила росіян і білорусів до змагань ще до рішення Міжнародного олімпійського комітету, яке викликало різку реакцію з боку багатьох країн, і вони стали відмовлятися від міжнародних турнірів. Зокрема, змагання скасували через росіян у Данії та Польщі.
Рада директорів Міжнародної мотоциклетної федерації провела засідання у Мадриді, де вкотре висловила співчуття та солідарність з усіма, хто постраждав у результаті російського вторгнення в Україну, і знову підтвердила своє рішення, ухвалені на позачерговому засіданні п'ятого березня минулого року, про недопуск до змагань росіян та білорусів. Угорська національна асоціація ковзанярського спорту оголосила про те, що відмовилася від проведення чемпіонату Європи з фігурного катання та танців на льоду, який мав відбутися у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Мотив – тривала війна по сусідству в Україні, яка спричинила негативний відбиток на економіку і цінами на енергоносії, які суттєво впливають на ковзанярський спорт. Російський дитячо-юнацький клуб «Дачний» видалив свою емблему зі сторінки. Вона стала плагіатом лого колишнього футбольного клубу «Дніпро». Представники команди Санкт-Петербурга скопіювали все, окрім назви клубу, просто змінивши букви. Наразі сторінка «Дачного» має такий вигляд. Система ВАР буде запроваджена на усіх матчах донецького «Шахтаря» та спортивного клубу «Дніпро-один» до кінця поточного сезону чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Подібне рішення було ухвалене на засіданні комісії з визначення матчів для застосування системи ВАР. При цьому дніпровці отримуватимуть її на безоплатній основі за кошт Української асоціації футболу. Що стосується гірників, то клуб надіслав запити на ВАР до У П Л, отримавши відповідь, що це буде виконано за умови отримання оплати за послуги з боку «Шахтаря» та відповідних листів згоди від клубів господарів. Натомість системи ВАР не було, ще не було у матчі спортивного клубу «Дніпро-один» та Олександрії, який у четвер, одинадцятого травня, догравали в Ужгороді. Свого часу він був зупинений на дев'ятій хвилині через повітряну тривогу. На жаль, і в третій зустрічі поспіль за участі дніпровців не обійшлося без скандалу, який був спровокований суддівською помилкою на користь підопічних Олександра Кучера. Суперники розпочали доволі потужно і вже у дебюті гри обмінялися гострими моментами. Спочатку на потужний удар олександрійця Мірошниченка зреагував Рибак, а за хвилину вже на протилежному боці поля колега з амплуа останнього Микита Шевченко парирував постріл Піхальонка. А на екваторі першого тайму рефері поставив дуже сумнівний пенальті у ворота гостей, після чого сталася сварка, за підсумками якої з поля були вилучені головний тренер Олександрії Руслан Ротань і представник дніпровців Вадим Комардін. Далі Довбик влучно пробив з одинадцятиметрової позначки до честі гостей. Вже за чотири хвилини вони поновили рівновагу, коли Ковалець головою замкнув подачу зі штрафного. Апофеозом, апофеоз зустрічі прийшовся на її закінчення. Спочатку Танковський наодинці не зміг пробити Шевченка. У відповідь після подібної спроби Мустафаєва для воріт спортклубівців все завершилося кутовим.
Втім, найреальнішу загрозу вирвати перемогу для дніпровців втратив Когут, з пострілом якого з близької відстані впорався воротар олександрійців. У підсумку нічия один один, яка посунула нашу команду на другий рядок турнірної таблиці, відставання від лідера, у якій від донецького «Шахтаря» складає два очки. Зі здобутками повернулися вихованці комунального позашкільного навчального закладу міська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради з чемпіонату України сучасного п'ятиборства серед дорослих, молоді, юніорів, юнаків та дівчат, який був присвячений пам'яті загиблих захисників України і завершився у Києві. Артем Рибак в індивідуальному та командному заліках став бронзовим призером у віковій категорії Ю дев'ятнадцять. Окрім цього, він виграв змагання на полосі перешкод. Бронзова медаль в командній першості серед юнаків до тринадцяти років і у Лук'яна Русіна. Дві бронзові нагороди у Владислава Редванського серед дорослих в особистому заліку та в команді разом з Гордієм Березняковим та Артемом Рибкою. вісімнадцять медалей різного гатунку привезли представники Дніпропетровської області з Чернігова, де фінішував чемпіонат України з тенісу настільного серед молоді дві тисячі четвертого року народження та молодших. Три золоті відзнаки в колекції Микити Завади в чоловічій і змішаній, змішаній парах та в команді разом з Олегом Реготуном, Володимиром Буриловим і Володимиром Сорокіним. Двічі срібними призерами ставали Олександра Новохацька і Дар'я Ковальова у жіночій парі та в команді разом з Олесею Ліфановою. Микита Завада був другим в одиночному розряді. Подібний здобуток і в Олега Реготуна та Володимира Бурилова у чоловічій парі. Останній бронзовий призер в індивідуальному заліку. Іван Демченко, Олег Гавришко та Павло Плакущий були третіми у командному. Окрім цього, Олег Реготун та Володимир, Володимир Бурилов виконали норматив майстрів спорту України. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Єлизавета Патрижна стала переможницею відкритого всеукраїнського рейтингового турніру з тхеквондо В Т Ф Кубок Любарта дві тисячі двадцять три, який відбувся у місті Луцьку. Срібні медалі вибороли її колеги по навчальному закладу Арсеній Насібян, Денис Малащук, Даніл Малащук та Микола Берест. Вихованка першої дитячо-юнацької спортивної школи Нікополя Софія Басанська завоювала золоту медаль на міжнародному турнірі з художньої гімнастики у польському місті Вроцлаві. Ще дві нагороди подібного гатунку здобули на міжнародних змаганнях в Естонії Allies Cup дві тисячі двадцять три сестри Інеса та Каміла Кравченки, які також навчаються у цій школі. Пара дніпровських спортсменів В'ячеслав Мальцев та Камелія Кадаєва стали володарями бронзової нагороди у віковій категорії до чотирнадцяти років чемпіонату світу з бальних танців, який приймало англійське місто Блекпул.
І на закінчення випуску про приємне: у сім'ї тренера Академії футбольного клубу «Дніпро», відомого у минулому футболіста, який встиг пограти на найвищому рівні, Дмитра Гордієнка та його дружини Наталії народилася трійня. Дві дівчинки і один хлопчик. Наразі подружжя вже має п'ятеро діточок. Наші вітання з побажаннями перемоги Україні і миру у нашій державі. Здоров'я і щастя батькам та малечі, і нехай у них все буде добре. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на одинадцяте травня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині. За інформацією Генштабу, протягом минулої доби противник завдав удару ракетою С триста по цивільній інфраструктурі Донеччини. Крім того, здійснив сорок п'ять авіаційних ударів та п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Де пішли в контратаку на деяких напрямках. Результат бою – тринадцять окупантів двісті, двадцять п'ять окупантів триста і декілька складів.